Всім привіт! На годиннику вже пізня пора, двадцять третя тридцять, але все-таки у нас ще продовжується п'ятниця, вісімнадцяте серпня. От вчора, сімнадцятого числа, була чергова розсилка про те, що на сайті буде оновлено і поповнено асортимент нумізматичної продукції. От, і, як бачите, викинули дуже багато золота. Тобто, в основному Зодіак – це двохгривневі золоті монети вагою один двадцять чотири грама. Ціна на такі монети коливалась десь біля три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, і я в спільноті викладав скріншот, тобто мені вдалося спіймати Терези, додати в корзинку. От, але потім я цю монетку видалив, тобто я її купляти не збирався, просто було цікаво, встигну чи не встигну. Монет було дійсно дуже мало, але в принципі встигнути, як бачите, можна. Крім золота, ще була монетка в сувенірній упаковці надання статусу країни кандидата на членство Є С, так, хто її не мав, міг придбати. От, і два футляра. Ну, взагалі асортимент сайту був досить такий мізерний, незначний, і не було особливо що е, купувати. Монетку золото я не купував спеціально, тому що це монетки дві тисячі восьмого року, так, і я чекав новину про ось цю монетку. Тобто у нас до Дня Незалежності має вийти набір із двох срібних пам'ятних монет. Ці монети випускаються спільно з Польщею. Виходить одна монетка у нас десять гривень, так, такий якби сегмент, друга монетка у нас десять злотих. І коли їх з'єднати, тобто ми отримуємо ось таке сердечко. От, і написано, що дружба та братство найближч, найбільше багатство. Е, презентувати монетку чи набір монет мають двадцять четвертого серпня на День Незалежності України, але реалізація їх буде тридцять першого числа. Можна спробувати, як то кажуть, спіймати, так, тому що реалізація буде на сайті. Звичайно, невідомо ні скільки штук, ні яка ціна. Десь на форумах спілкувалися і в коментарях хтось мені дописував, що для поляків ця монета заявлена чи набір із цих монет як дев'ятсот п'ятдесят злотих. Ну, я за курсом не слідкую злотих, пам'ятаю там якісь цифри шість-сім гривень за злотий. Так, я так розумію, що це десь порядка сто п'ятдесят — сто шістдесят доларів буде за ці монетки. І в гривнях це, мені здається, буде десь біля п'яти з половиною — шести тисяч гривень. Не знаю вагу, так, не, не бачу інформації, хоча, можливо, десь на інших сайтах буде інформація, можливо, ще це тримається в таємниці. Ну, але якщо припустити, що е, монетка буде одноунцієва, так, тобто тридцять один і одна десята грама, то десь приблизно три, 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 три чотириста буде коштувати одна монетка. Відповідно, дві монетки їй можуть коштувати десь біля шести тисяч гривень. Можливо, для цих монет буде і більша ціна, тому що е, ну, такий досвід е, на моїй пам'яті вперше, коли спільно з якоюсь країною випускають дві монетки так, які з'єднуються в один значок, в таке от сердечко. Більше якихось цікавих новин на сайті немає, тому переходимо до розпаковок. Якщо пам'ятаєте, то на минулому тижні у нас були продажі в п'ятницю минулу, це капсули і медальки виклали, так, і я робив замовлення. А в понеділок ми купували роли монет П П О «Надійний щит України». До речі, минулий ролик YouTube відключив мені монетизацію, так, і вказав причину висвітлення війни і бойових дій в Україні. Нічого військового, ніяких бойових дій в ролику не було, крім того, що ми купували монету, присвячену Збройним силам України, П П О, так, і я думаю, що все-таки по набору слів оцих П П О, Збройні сили і таке інше було заблоковано. Все закінчилося досить лояльно. Я попросив зробити ручний огляд, так, тому що вони, коли блокують, попереджають, що це блокує автоматика. От, і ролик без проблем пройшов ручну перевірку і, відповідно, монетизацію було повернуто. Тож переходимо до розпаковки, так, і дивимося, що нам прийшло. І так, почнемо з першої посилки і роздивлятися будемо в тому порядку, як і замовлялося. Значить, прийшов у нас ось така квитанція. Пам'ятна медаль сто сімдесят п'ять років Уманському національному університету сорок шість гривень. Так, медалька. Пам'ятна медаль Український національний музей у Чикаго п'ятдесят п'ять гривень. Це хороша ціна. Так, на O L X ці монетки там від ста п'ятдесяти. І я купував капсули. десять капсул діаметром двадцять вісім міліметрів. Нагадаю, що це для біметалевих. десять капсул діаметром тридцять вісім і шість, це срібні монетки, так, і ООН монетка тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І пластикові капсули тридцять три, це для мільхіорових двохгривневих монеток. Вірніше, не двохгривневих, а для... Так, двохгривневих і двісті тисяч карбованців. Тобто там і такі, і такі були. Капсули по п'ятнадцять гривень, так, дехто писав, що це дорого, тобто можна там сім-вісім, але китайська капсула і е, нацбанківська капсула, вони трошечки відрізняються, ми це сьогодні подивимося. Значить, запаковано прийшло все досить надійно, ось такий от картон. І капсули прийшли, що мені сподобалося, в рідних коробках. Вони фасуються по десять капсул. От. Виглядають ці капсули наступним чином. Ніяких розпізнавальних знаків і виробника немає, але на торці е, коробочки є ось такі от капсули для монет тридцять три, так, тридцять вісім, хоча це має бути тридцять вісім і шість, і двадцять вісім, тобто для біметалевих. Відповідно, Всередині нас чекають наші капсули. Е, я вже дивився, звичайно, стан капсул хороший, тобто немає ніяких ні потертостей, немає ніяких ні царапинок. Якщо ви розмістите сюди свою монетку, а потім її покладете от у футляр, так, то все буде класно і нових царапинок не буде. Е, відкриваються капсули ці досить важко. От, і це дуже добре, тому що капсула забезпечує герметичність. Особливістю капсул Національного банку України є ось такі от буртики, на яких лежить безпосередньо сама монетка, тобто вони її підтримують. І ми зараз подивимося, чи ці капсули відповідають тим, які йдуть в банку. От, як бачите, знову ж таки, на монетці оці буртики не фокусуються. Ось так, так. І ці буртики у нас йдуть на капсулі. Ну, в принципі, можемо одну монетку дістати. От, і спробувати там її розмістити. Звичайно, що вона стає чудово. Так, але до капсул двадцять вісім міліметрів у мене питань немає, тому що оці всі буртики, це все я побачив. У мене виникли питання до капсул тридцять три міліметри, і в мене виникли питання до капсул тридцять вісім і шість десятих міліметра. І зараз я розповім, чому. Так, ці капсули дуже схожі на оригінал, ну або і є оригінал. Якщо роздивлятися капсули тридцять вісім міліметрів, так, чи тридцять вісім і шість, то е, коли ми дивимося на торець капсули, ми оці буртики бачимо. Якби ось відливка цих буртиків є. Але якщо відкрити цю капсулу і подивитися всередину, я цих буртиків не замітив. І така ж сама ситуація з капсулами тридцять три міліметри. Тобто вони вроді би і є як нанесені, так, але їх нема виступаючих. І я хотів перевірити. Е, перевірити на капсулах тридцять три міліметри ми не зможемо. Чому? Тому що, по-перше, в мене немає ні одної такої капсули, так, я тому їх і замовив. Е, а по-друге, в ті часи капсули ще не було, так, і монетки виходили не в капсулі, а в запайках, пам'ятаєте? І ось, наприклад, монетка Богдан Хмельницький.
В мене була в запайці, але запайка з часом протерлася. От, і монетка почала якби темніти, і я її поставив в капсулу. Але, повторюю, що оригінальних капсул теоретично не повинно бути. Тобто може бути капсули ті, які випускає та ж сама фірма, яка випускає капсули для Національного банку України. Так? Але це трошки не те, що е, оригінальна капсула. Бачите, до речі, от китайська капсула, тобто вона без зусилля, її можна клацати скільки завгодно. А ось оці капсули, які е, ну, рахуються як оригінальні, вони досить плотно відкриваються, їх важко відкрити. І так само важко їх закрити. Настільки е, щільно вони пристають одна до одної, що цьому повітрю, так, яке ви там закриваєте, йому немає де дітися. І отак, е, таким ривком, як китайську капсулу, її закрити не можна. Тобто ви закриваєте і чувствуєте оцей опір, тобто повітря немає де дітися. І ця капсула так досить плотно, досить туго закривається. Тож, перевірити на цих капсулах ми не зможемо, тому що, по суті, їх не може бути оригінальних. Але є в мене ось така красота. Знову ж таки, до теми тридцять років незалежності. Так, срібна монета одноунцієва. От, і ми зараз подивимося, як зроблені оці відливки в цієї монетки. Ну і, друзі, що я хочу вам сказати. Сфокусується, ні. Це схоже на цю ж саму оригінальну капсулу. Тобто буртик так само, він невеличкий, він просто відлитий. І, скоріше за все, фірма, яка випускає ці капсули, розміром цього буртика і регулює під розмір якої монети вона має бути. Тому що на срібній монеті цей буртик такий ж самий ледь помітний, як і на цій капсулі, яка прийшла. О, бачите, те, що я говорив. Тобто я хочу закрити капсулу, а вона настільки плотна, що я затикаю, а повітря не дає, тобто вона не має де дітися. Відповідно, така капсула і захищає нашу монетку від потрапляння повітря, від оксидів, від окислень і від всього того, що з нею може трапитися, вологи під час зберігання. Ну, давайте я вам цю красоту покажу ближче. От, сфокусуємо. Може, я навіть вам її трошки приближу.
Є царапинка десь на капсулі вже. Можна поміняти тепер на нову. От. Ну, але це треба зробити. Гарно вимити руки, одягнути якісь рукавички і легенько це все перекласти. Дуже мені подобається ця монета, вона дуже красива. Вроді би і проста, так? Ну, немає якогось такого. З однієї сторони тризуб, десять гривень і ку ар-код, який переходить на відео, так? Ролик на Ютубі для тридцять років незалежності. З іншої сторони ми бачимо просто відполіроване поле, так, зеркальне, і ось цей символ тридцять років, такий як на банкнотах. От, але темподрук, гарно вимальована ця квіточка, жовто-блакитна, жовто-блакитна. От, ти у мене єдина, тридцять років незалежності. Ось така от гарна монетка. І капсули, як бачите, дійсно такі, як Національний банк України упаковує. Ну, ще кому цікаво, можу показати сертифікат. Сертифікат номер тисяча двісті тридцять дев'ять. Всього тираж цієї монетки був три тисячі, випускався. От. На сертифікаті теж є логотип тридцять років незалежності. Є в мене в колекції ось така красота. Так, з капсулами розібралися. Так, капсули відповідають оригінальним капсулам, і мені це дуже подобається. Так, це у нас що тридцять три міліметри. Ага, ну, можемо ще поміняти заодно. Цих монет у мене небагато, так, їх, здається, всього було сімнадцять штук, якщо я не помиляюся. Якщо помилився, поправте, але це можна глянути в будь-якому каталозі. От. І е, перших п'ять монет шість дев'яносто п'ятого року, так, це Богдан Хмельницький, одна монетка. А далі у мене є, пам'ятаєте, альбом, е, чи в сувенірній упаковці, це Міста-герої і е, Велика Вітчизняна війна. Тобто п'ять монет у мене виходить в альбомі Хмельницький і е, Атланта. Так, це вже е, сім. І, здається, в мене ще є е, Велика Вітчизняна війна окремо в капсулі. Тобто все, цих монет у мене небагато. Так, крім капсул, до нас сьогодні ще приїхало дві медальки. Давайте їх також подивимося. Розпакуємо. От, запаковані вони були ось так от в пупирку. Це у нас музей Чикаго.
дві тисячі двадцять другий рік. Так, це формат монетки п'ятигривневої. І, і медалька Уманському національному університету садівництва сто сімдесят п'ять років. Теж гарний чудовий стан, ну, тобто стан банківський. Я вже знову повторююсь, але е, на медальках немає гурта, тобто він гладкий. На е, монетках, які мають номінал, завжди у нас є гурт. Так, і наступна посилка, по суті, це дві посилки, так, але вони абсолютно однакові. Один мені замовляла Ангеліна, ось вона нижня, і одну замовляв я. Це у нас роли монет Збройні Сили України, П П О «Надійний щит України». До речі, видно, що пакувальщики були різні, так, по тому, як запаковано і скільки оцієї плівки, пупирки було використано. Тобто один пакувальщик просто не жаліє, інший так досить скромно, але замотав ще скотчем. Так, роли однакові. Єдине, що я, як і минулого разу, буду дивитися, так, який більш охайніше запакований, який рівніший, то я собі оставлю в колекцію у вигляді рола. От, ну я так дивлюся, що це у нас буде, напевно, оцей. От, вони здаються вроді би однаковими, так, але якось буртики на ось цьому ролі мені більше подобаються, більш вони такі гарненько, плотно змотані, так, а тут уже прим'яті, тому цей рол ми зараз з вами розпакуємо. Один рол у нас вже йде в колекцію. Так, чотириста двадцять вісім гривень за двісті п'ятдесят гривень. Е, в нас в ролі двадцять п'ять монет, відповідно, десь сімнадцять гривень з копійками виходить вартість однієї монетки. Ну що ж, е, давайте якось це охайно розпакуємо, так як і минулого разу, так? І детальніше подивимося на монетки, які всередині. Я їх ще не бачив, тільки на фотографіях, вживу не тримав.
Так, є. Відкрили ми рол і починаємо охайно його розмотувати. До речі, рол гарно оформили. Так, минулий рол був, пам'ятаєте, чорно-білий, а цей рол у нас уже кольоровий. От, і давайте дивитися монетку. Ну, перше враження при розпаковці ось цього рола у мене краще, ніж було при розпаковці сили підтримки. От дивіться, перша монета, яку я взяв в руки, так, яка попала, гляньте, який гарний, красивий штемпельний блиск, тобто як оці промінчики переливаються. І от дивіться, я дивлюсь на цю монетку, і я не бачу на ній дефектів, таких, як були на минулих монетах. Тобто на минулих, пам'ятаєте, майже на кожній монеті я бачив якусь рисочку, царапку і таке інше. От. А на цій монетці такого немає. І от гляньте, оцей штемпельний блиск. Дивіться, як гарно. Так? Це у нас перша монетка. Давайте візьмемо наступну. Знову дивіться, цей самий штемпельний блиск. І дивіться, я не бачу якихось коцок і царапинок. Можливо, все-таки вони вже наладили виробництво. Так, перші роли у них мали піти просто в обіг, і вони, по суті, на швидку руку їх зробили. А тут, можливо, вже була якась або е, виборка, так, або були якісь е, технологія трошечки покращена для цих ролів. Ну, от якесь п'ятнишко бачу, так, але все одно є оцей штемпельний блиск. Так, є ось така картинка. Давайте візьмемо наступну монетку.
Ну, якась малесенька царапка незначна он є. От, бачите, її видно біля одинички десь посерединці. Але все одно оця сторона ідеальна. Е, мені подобається те, що я бачу. Тобто, дивіться, ми вже подивилися з вами чотири монетки, так, на одній я знайшов царапку. От. Знову ж таки, дивіться, стан монетки. Оце монетка у нас з ролу, не з обігу, так, і з колекційного ролу. Е, я думаю, що інформація, звичайно, появиться. Так, не один я розпакував цей рол, і е, хтось з тих, хто збирає, і хтось з тих, хто їх придбав, теж розпакують свої роли. Але от чесно, якщо рол е, сили підтримки я вишукував, так, собі монетку покласти в колекцію найкращу, то в даному випадку, от яку монету я не беру, вона чудова. Ну, ось тут є декілька вм'ятинок. Можливо, везіння, можливо, дійсно попав такий рол, так, і з такими монетками. Ну, але монетки просто мені подобаються. Тобто, яку не візьмеш, просто красота. Так, дві тисячі двадцять третій рік, так, а ось тут у нас П П О «Надійний щит». Дві-три монетки я собі, звичайно, положу в свої заначки. Так. Декілька монеток, як завжди, я поділюся з друзями, тобто вони вже чекають, коли я розпакую цей рол і їм покажу. Так, ці монетки, дивіться, знову взяв. Немає коцок, немає царапинок. Тобто монети сили підтримки виходили в гіршому стані, ніж вийшли монети П П О «Надійний щит». От, і це радує. Можливо, щось поміняли в технології, можливо, перебрали і якісніші монети пішли в ці роли, так, а звичайні пішли в роли обігові. Не можу нічого сказати, так, це лише мої здогадки і це мої роздуми. Ну, але дивіться, тобто, скільки монеточок я вже взяв в руки, так, і монетки просто в чудовому стані. Дивіться, який штемпельний блиск. Я задоволений. Так, десь біля п'ятнадцяти монеток я точно буду продавати. Е, монетки я укомплектую ось такою от капсулою. Так, вона тут надійно фіксується. От, і нема ніякої вібрації. Чітко капсула підходить під монетку.
Капсул у мене достатньо. От, тому абсолютно всі монетки будуть поміщені зараз в капсулу і вже в такому стані будуть зберігатися. Ну і на цьому все. Буду дякувати за увагу. Слава Україні! Героям слава! Всього найкращого та до нових розпаковок!